Всі ми по-різному відносимося до стану свого здоров'я. Є ті, хто звертається до лікарів лише у крайніх випадках, вважають себе повністю здоровими і навіть якщо організм подає тривожні сигнали, думають, пройде само по собі. Оптимізм – це дуже добре, говорить лікар, але іноді така поведінка може призвести до серйозних наслідків.
Дійсно, є деякі захворювання, які довгий тривалий час можуть жодним чином себе не проявляти. Наприклад, це і гепатит С, і гепатит Б, навіть і е, е, ВІЛ також може довгий час ніяк себе не показувати. Е, певні онкологічні захворювання, тобто все добре, але коли ми вже е, знаходимо це захворювання, дуже часто це вже така позня стадія, і лікування може бути не завжди ефективним.
Є й інша крайність, для неї майже існує спеціальний термін – іпохондричний невроз. Пам'ятаєте одного з героїв книги «Троє в човні. Як не рахувати собаки»? Він читав медичний довідник і знаходив у себе ознаки всіх захворювань. Сьогодні перелік захворювань можна легко знайти в інтернеті, як і поради щодо лікування. І вразливі люди можуть дійсно самі собі ставити діагнози та назначати лікування. Але цей шлях вкрай невірний, говорить фахівець.
Звичайно, звернутися до лікаря, а вже лікар і е, зможе провести оцінку, наскільки ці симптоми, симптоми пов'язані з якоюсь соматичною патологією, а наскільки це, можливо, е, прояви якихось таких психологічних розладів.
Під час читання медичної інформації дійсно можна відчути якісь симптоми, говорять одесити, але в будь-якому разі краще звернутися до лікаря.
Это для него способ контроля, то есть если он э, почитает про эти симптомы, ему может показаться, что э, он контролирует ситуацию. И тут нужно смотреть, насколько это помогает или мешает. Если же состояние такое опустошение, наоборот, повышение тревоги после этого, то лучше, конечно, себя возвращать в реальность и тогда идти к врачу, если нужно проверить здоровье.
В интернете искать себе диагнозы — это такой себе вариант. Ну да, лучше к специалистам обращаться.
Все добре в міру, говорить лікар. Здоров'ю треба приділяти увагу, але не фанатично.
Якщо людина має якісь хронічні захворювання, то з своїм сімейним лікарем розробити, ну, такий план спостереження для того, щоб всі супутні захворювання не загострювалися. І людина розуміла, які такі червоні прапорці, на що треба звертати увагу, які дослідження, коли треба проводити для того, щоб бути впевнений, що стан стабільний.
Особливо уважно треба ставитися до здоров'я дітей. Саме в юні роки закладається фундамент нашого здоров'я, і навіть якщо ознак захворювання немає, з дитиною треба приходити на профілактичні огляди, говорить лікар.
Планове відвідування лікаря, воно передбачає вакцинацію згідно графіку щеплення, спостереження за ростом, за масою тіла люди, дитини, для того, щоб ми розуміли, що дитина розвивається згідно свого віку і в неї все добре.
Как мама троих деток, я уже сама определяю, что это может быть, но обязательно, конечно, консультируемся со своим врачом и идем на осмотр, конечно, и к профессионалам, как говорится.
Мгм. А самолечением занимаетесь, вот если в интернете что?
Ну, самолечением это такое, если там насморк или какой-то немножко ребенок покашливает, конечно, да. Ну, как бы это уже проходили, там теплое молочко, мед и тому подобное.
Мгм.
Коли вам за сорок, треба ввести до обов'язкової практики щорічні медичні огляди, навіть якщо почуваєте себе повністю здоровими, радить фахівець.
Якщо людина вже старше сорока років, то треба звертати увагу на певні моменти. Наприклад, якщо це жінка, то дуже важливо е- спостерігати за жіночим здоров'ям, тобто це профілактика і рака молочної залози. Якщо це чоловік, то це профілактика раку предстательної залози. І для цього треба проводити, проводити певні аналізи, принаймні раз на рік. А для цього треба звернутися до свого сімейного лікаря.
І ще не слід старість вважати хворобою, адже навіть у досить поважному віці людина може мати гарне самопочуття і бути активною, якщо уважно стежить за своїм здоров'ям, не має шкідливих звичок та своєчасно вживає заходів для запобігання можливим захворюванням.